Вітаю! Мене звати Анастасія Грицишин і це «Травниця» – програма про рослини та знання, які наші предки передавали з покоління в покоління. Дуб – то справжній велетень серед дерев. Його коріння тримає землю, гілля тянеться до неба, а сила живе в кожному листочку. У чому ж його таємниця і звідки ця міць?
Є люди, як дуби, і є дуби, як люди, безстрашно грому підставляють груди, щоб немічну берізку захистить. Хоч добре знають, їм загибель буде, пише Дмитро Павличко в одному із своїх рубаїв. Дуб – велике, креслате, гілясте дерево, яке має понад сорок метрів заввишки, а є ще і старші дуби, ще гілястіші, ще вищі. На Україні росте понад дванадцять видів дуба. Дуби облюбували собі сонячні галявини, створюючи діброви, гаї. Дуб споконвіку вважався символом українства.
Чому дерево дуба може жити сотні, а іноді й тисячі років?
Кремезне дерево дуб справді є символ українства, тому що ще наші предки, починаючи із далеких-далеких древлянських часів, обожнювали це дерево, тому ця традиція перейшла до нас і сьогодні. Це символ бога Перуна, бога громовержця.
Чому дуб вважали символом сили, мудрості та довголіття?
І справді дуб – символічне дерево на Україні. Ця символіка перейшла до нас ще із давніх часів. Давні слов'яни вважали дуба світовим деревом. Крона – це світ неба, стовбур – це світ життя, і коріння – це світ наших предків. Ось така символіка цього могутнього дерева.
Чому деякі культури вважали дуб священним деревом богів?
Це не тільки на Україні, але і по всіх усюдах дуб був символом. Згадайте нашу давню історію: під дубом збиралося віче, під дубом творилися різні ритуали, починаючи з древлянських часів і кінчаючи десь раннім християнством.
Чи є якісь легенди, пов'язані з дубом в Україні або у світі?
Їх чимало не тільки на Україні, але і у світі, тому що це кремезне дерево є символом довголіття, символом могутності, символом, я б сказала, безстрашності. Тому козацтво українське любило дуба, шанувало, берегло і обожнювало його.
У яких піснях чи віршах згадується дуб як символ стійкості чи кохання?
Український фольклор насичений прислів'ями, приказками, насичений піснями, в яких йдеться про красення дуба. Ой, дубе, мій дубе, кучерявий дубе, чом на тобі, дубе, два голуби гуде, два голуби гуде, голубка воркоче, мене мій миленький покидати хоче. Співається в одній із давніх українських пісень. А ще фольклор ряхтить прислів'ями, приказками, влучними поетичними зворотами про цього красеня.
Які частини дерева використовували в народній медицині і для чого?
У дуба лікувальною є в першу чергу його кора. Молоденькі дубки, коли вони вражені або негодою, або вони виросли не цілком такі тоненькі, з них знімали кору. Ця кора називалася дзеркальною. Власне, дзеркальна кора і є основною сировиною для виготовлення різних настоянок. А от цими настоянками лікували обпечені місця або ж ошпарення. Це в першу чергу. А ще з жолудя, дубового жолудя виготовляли запашну каву ось на Україні, бо ж не було <laughs> таких сортів кав, як зараз вони є, а люди в давнину варили, сушили жолудь і з жолудя варили каву.
Угу.
В такий спосіб була українська кава.
Цікаво. А як ще в побуті використовували дуб?
Коли людина хворіла на опрілість стоп, також готували із жолудя напари. І цей напар був дуже ефективний, тому що один, два, три рази помивши ноги, попаривши ноги у цьому відварі, людина позбувалася опрілостей і неприємного запаху, який йшов від стіп хворого.
Ось такий засіб використовували українці. Ну і, звичайно, що ще в кінці е, десь серпня, на початку вересня, на дубових гілках, на дубових листочках, вірніше, з'являються горішки-нарости, які називають галами. І оці гали, вони також є лікувальними, вони використовуються в медицині, в різних препаратах. Ну і, звичайно, в першу чергу, це шкірні захворювання. Листям дуба лікують і гіпертонію. Ось тому дуб – це справжнє джерело корисних лікувальних властивостей. Хворим, які хворіють на гіпертонію, цікавим є такий засіб. У хворого підвішують над ліжком декілька, декілька букетиків із дубового листя, і він вдихає оці випари, а запахи дубового листя є стійкі і приємні на запах. Ну і коли цей букетик, цей, ця в'язочка висихає остаточно, тоді його запарюють, цей букетик, у ем, кип'яченій воді і випивають оцю воду хворі. Це також лікує гіпертонію. Це дуже цікаво. Ось такий народний засіб із ем, листочків дуба, які зв'язані у букетик. Ось він у нас тут є, власне.
Чи знаєте ви якісь прислів'я та приказки, пов'язані з дубом?
Їх є чимало. Кажуть в народі, зацвів дуб, почалося красне літочко. За одним разом дуба не зламаєш, кажуть люди. А ще кажуть, який дуб, такий тин, який батько, такий син. Ну і принагідно ще говорять про те, що як дуба не нагинай, за одним разом його не зломиш. Ось такі прислів'я побутують в народі про цього красеня.
Угу.
Ну, отакий дуб, тож бережімо усім нашим українським родом красеня дуба, дивуючись його довголіттю, його красі і його могутності.
Дякуємо, що були з нами сьогодні у травниці. Нехай знання про цілющі трави та природу надихають вас на здоров'я та гарний настрій. До нових зустрічей!